Ну що, ребятулечки, мої красотулечки, я, в принципі, на завтра все приготувала. Так, а зараз уже, та вже, вже майже п'ята година вечора. Думаю, треба щось же ж на вечерю ще готувати. Обчистила останню картоплю, яка була в цій хаті. Картоплю треба тепер купляти, бо все, вже картоплі нема від слова взагалі. А поки чистила картоплю, знову піймала себе на думці, що я ж так і не приготувала нічого з яблуками і корицею, а яблуки вже свої майже закінчилися, а вони такі були ароматні, соковиті. Вони, до речі, чим довше лежать, тим стають, я люблю хрусткі яблуки. А ці стали такі, знаєте, більше м'якими, як рихлими. І з них прямо ця шкурочка сама відходить. Ну, тобто, починаєш їсти, а вона прям відділяється від м'якоті. Коротше, я начистила картопельку, поставила її швидесенько варитися. А що ви думаєте? А тим часом я взяла яблуки, начистила вже. І зараз будемо пекти пиріг. А що робити? Отак. Буває таке, да? Сів чистити картоплю. Збрендилось. Ні, я б, може б, ще б і не ризикнула, ну, в смислі, не заморочувалася б. Завтра ж обіцяли прийти сусідки допомогти з м'яса ото вирізати кістки. Ну, в общем, поки я там з салом, з усім остальним, вони тут, мов, ми тобі допоможемо обвалувати м'ясо, передні лопатки, задки, повирізати кістки. Ну і думаю, так, чим їх пригостити? А випити по чашечці кави і скуштувати по шматочку смачного пиріга з яблуками. Не буду заморачуватися. Спочатку хотіла, думала зробити, можливо, насипний, але з ним потрібно довше морочитися. А так як я ж кажу, вже п'ята година вечора, ніколи мені довго морочитися.
Ех, то, можливо, потім колись зробимо. М, Бо в мене насипний рецепт є, і <laughs> він у мене взагалі унікальний. Він у мене давно вже. І спочатку я пекла його таким, яким знайшла. <clears throat> Потім стала е, аля усовершенствувати. Е, то те збільшити, то те. Ну, коротше, путем проб, е, помилок і підбору дійшла до більш-менш правильних якихось норм і, і трактовки його. Ну, але я ж кажу, що там це й швидше буде. Зараз швидесенько все в мене на нього є. І буде на завтра смаколик, буде чим пригостити сусідушок. Можна було б, звісно, і хмаринку спекти, але хмаринка, ну, його мало виходить там. А так як все ж таки, можливо, сусідки прийдуть, то хмаринки там не вистачить на всіх. Я не буду змащувати нічим листик. Я візьму, застелю силіконізованим пергаментом та й все по тому. І все по тому. Нема, десь повиносила всі прищепки з кухні. То мені так зручно, я беру так прищепкою. Раз, два, пришпулила і все. Зараз, мабуть, піду принесу. Ось отак. Пришпулила прищепочкою. І класно тримається, нікуди нічого не топирщиться. А перед тим, як ставляти в духовку, зніму та і все. Бачите? Отак. Чудо техніки. А ви знаєте такі терміни, як закон подлості? Або, ну що його робить, коли воно, конечно. Ай, ржу не можу. У мене Ч П. Коротше кажучи, я ж думала, що я вже все на завтра урегулювала. І мені осталось, да, тільки вечерю приготувати і пиріг спекти. Ну, так, в принципі, все й було. Ой, і пиріг поставила в духовку. Такий красивий був, такий класний.
І тут у мене дзвонить телефон, і одна з дівчаток, яка на завтра робила замовлення, дзвонить і уточнює, коли, скільки, що, по чому, до чого. І ми так з нею <clears throat> завзято прийнялися це все обговорювати, де зустрінемося. В ітогі підняли зошит, я передивилася записи і виявилося, що ця готова, що вона каже, мов, ми можемо самі до тебе приїхати. А, є в мене харківська дівчинка. Думаю, ну, та, в принципі, також казала, що якщо що, то приїде. Я відкриваю зошит і дивлюся, що окрім них, всі інші це місцеві. І залишається передати там на Змійов два кілограма м'якоті, грубо кажучи. Ну і одна дівчинка ще відбивну просила, ну там під питанням. І все. Давай же ж це якось тепер обговорювати. Давай же ж надо ж зідзвонитися з харківською клієнткою, запитати в неї, чи влаштує її. Ну, коротше. І що ви думаєте? Поки ми все це обговорювали, з усіми зідзвонювалися. М. <laughs> Замість пирога у мене вийшла негра. Капець. Головне, горілим не воняло. Розумієте? Чому ще образливо? Бо горілим не воняло. Подивіться. Угліки, чорні угліки. Ай, яблук шкода. Чуть ли не останнє яблуко. Я уявляю, який він всередині класний. Ну, а познімай зараз оці всі шматочки. По-перше, це не так легко. Ага, я зрозуміла. Це де яблуко знімається легко. Ось, наприклад. А оце, це вже не яблуко, це, ну, саме, саме тісто, яке було.
Він такий класний. Я хотіла рецепт, вірніше, я його знімала. Ну, тепер же ж навіть монтувати не буду. А що монтувати? А що я можу показати наприкінці? Оцю негру. В розрізі та він повинен бути класний. Ой, де-небудь, що-небудь. Боже, він такий м'ягесенький, так як ото мені хотілося, щоб було багато яблук. Так воно і вийшло. Але так як він тонкий, да, гляньте тільки, який він. Ні, я обов'язково повторю цей рецепт, щоб з вами поділитись. Дивіться, який він класний. Але оце все, ось бачите, дубове. М-м. Да. Коротше, що його казати, коли воно, конечно. Сам по собі пирог безподобний цей. І з ним можна так інтерпретувати. Його одного цього пирога можна мінімум п'ять, а то й більше різновидів спекти. І буде тісто те саме, але різний за смаком пиріг. Отак. Отакі бувають невдачі. Ну, естественно, виставляти рецепт не буду. Ну, а вам? А вам покажу. Бо ви ж знаєте прекрасно, що я ніколи нічого не брешу і не скриваю. Як є, так і кажу. Пирог класний, але невдача. Поки розрішили всі питання по завтрашньому свинству, пирог просто згорів. Отак от буває. Так, ладно, на цьому тепер точно буду з вами прощатися. Поскаржилась вам трошечки. Всіх вас <clears throat> цілую, люблю. Завтра не знаю, як будуть відео виходити. Так що, якщо що, не губіть. Я то буду намагатися хоч щось та знімати, викладати, тому що потрібно і Заохочувати нових підписників на канал. От. Але як воно буде, не знаю. Бо якщо прийде сусідка, то, ну, можливо, будемо швидше працювати. Тим паче, що ця дівчинка, яка... Ну, вони, виходить, обидві будуть їхати з Харкова. Тільки одна живе в Харкові, а інша з роботи буде їхати. Ця, що з роботи буде їхати, казала, що ми після чотирьох виїдемо з роботи. Тобто десь п'ята, на початку шостої вони повинні бути в нас. Ну, це так, приблизно. А та, що проживає в Харкові, та каже, мені було б зручніше, якби часа в чотири можна було забрати. Якщо прийде сусідка і не підведе все, як домовлялися, то, то роботи буде купа, треба буде аби швидше, ну, щоб дівчаток я змогла швидше відпустити. Тому не знаю. Буду завтра чи загублюся, но не губіть. Знайте, що зі мною все в порядку. Врагу не здається наш гордий варяг. Отак. Все, всіх цілую, люблю, бувайте. До завтра, па-па. А ми будемо годувати свинку далі. Третю. П С. <laughs> Ви знаєте, я коли скуштувала оту серединку, блін, ну він такий смачнющий, оце саме всередині. Мені так стало шкода, і я зажала. Я вирішила, що потрібно вооружитися пилочкою і провести операцію зачистка. Ну, ось що в мене вийшло. Він і так, звісно, був тоненький. Тепер ще тонший зробився. Я не знаю, скільки він сантиметр може у висоту. Але так хоч самі оці яблучка з'їмо. Вони, правда, такі добрі. Ну, зрозуміло, що сусідки тут уже нічого не світить. Сусідки я навіть і пропонувати такого не буду. Але собі з'їсти оті печені яблучки, а все те, що попідходило тісто сюди наверх, попригорало, все я позрізала. Так що вирішила, що одним свинкам це буде дуже жирно і потрібно ділитися. Оце вся краса. Це все піде свиням. Ну, а яблучки, тиблачки молодільні дістануться нам. Отака я жадна. Ви не знали?